Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі Т Т Б. У цій передачі говоритимемо про те, які є методики раннього розвитку, а також про те, як все встигати, якщо ви мама-студентка. Більшість сучасних педагогів погоджуються з тим, що з дитиною треба займатися мало не з народження. Але це не означає, що малюка з пелюшок потрібно годувати академічними знаннями. Школи раннього розвитку існують зовсім не для цього. Їх найперше завдання – створити навколо дитини оточення, що сприяє її емоційному, інтелектуальному і творчому розвитку. Тоді приходять на допомогу педагоги, які займаються раннім розвитком дітей та використовують різноманітні методики.
Кожна дитина є індивідуальністю, і цю індивідуальність потрібно розвивати з самого маличку. Тобто у віці кількох місяців батько або мама може вже займатися зі своєю дитиною і спокійно давати їй можливість для розвитку своїх здібностей.
Методик багато, й у кожної з них свої особливості. Спеціалісти зазначають, варта уваги методика американця Глена Домана, засновника Інституту розвитку людського потенціалу. Він розробив цілу систему навчання. Її основні принципи – батьки – кращі викладачі для дитини, а навчання можна проводити тільки у формі гри і припиняти її раніше, ніж дитина втомиться. Перевіряти отримані дитиною знання не варто. Допитливість – це симбіоз швидкості та новизни.
Методика Глена Домана заключається в тому, щоб дитину навчити швидко читати. Можна вчити дитину із трьох місяців, тобто ще з пелюшок. Батько або мати показує дитині карточку, на якій написані червоними літерами слова. Дитина запам'ятовує, ну, мимовільно ці слова протягом однієї-двох секунд. Такі вправи слід робити кожного дня по п'ятнадцять-шістнадцять разів в день, вказуючи дитині спочатку одне слово, потім два і так до п'яти слів. Пізніше, після кількох днів, коли вже ви показали дитині ці слова, можна їх заміняти на інші. Спочатку варто дитині показувати слова, які означають найближчих родичів, наприклад, мама, тато, дідусь, бабуся, пізніше замінюючи імена, Марійка, Віталік і так далі. Оточення, найближче оточення, що позначає, наприклад, холодильник, двері, ліжко, шафа. Так дитина запам'ятовує, і чим більше слів вона запам'ятає у ранньому віці, тим зручніше і краще буде їй розмовляти і вчити, розвивати своє мовлення у, у старшому віці.
Уже не одне десятиліття діє методика Марії Монтессорі. Італійка відкрила першу школу у тисяча дев'ятсот сьомому році, і призначена вона була для розумово відсталих дітей. Марія займалася з дітками за власною методикою та була дуже здивована, коли у першому класі звичайної школи рівень розвитку її дітей був значно вищий, ніж у здорових малят. Відтоді її методику успішно використовують у всіх країнах світу. Її особливість – спільне навчання дітей у віці від трьох до дванадцяти років. Основна мета – підштовхнути маленьку людину до саморозвитку.
Так, справді, Марія Монтессорі була дефектологом, тобто вона працювала з дітками з затримкою розвитку. Але вона побачила, що не тільки ці діти, а й інші діти можуть так само швидко навчатися читати, писати, і її методика є надзвичайно ефективною. Методика Монтессорі базується на розвитку сенсорних здібностей дитини. Дітки е, тренують дрібну моторику. На кінчиках е, пальчиків є нервові закінчення, які стимулюють е, мовні центри у, у мозку дитини, і таким чином дитина швидко дуже розвивається. Монтессорі матеріали є дуже відбірними. Монтессорі на своєму власному досвіді кожен матеріал, кожну іграшку перевіряла по тисячу раз і вибрала саме те, що є найбільш підходяще для дитини. Тобто колір, форму і так далі, матерію, вона все це перевіряла на ді-, на дітях, що для дітей є цікаве, пізнавальне і так далі, що є захоплююче, те вона від-, відбирала для своїх матеріалів. Монтессорі матеріали – це здебільшого дерев'яні або інші е, іграшки, вони надзвичайно прості. Наприклад, е, є кубики Монтессорі, е, це сім чи вісім кубиків різної фо-, різної величини, е, по вазі вони також різні. Дитина вчиться розрізняти форму, розрізняти величину і розрізняти вагу. І за одних кубиків дитина вже стільки всього знає. Так само, наприклад, як дитина вчиться дуже швидко писати. Є напилені таблички, на яких напиляються дрібненькою, ну, наприклад, манкою чи ще чимось цифри або букви. Дитина, проводячи пальчиками по цих табличках, вчиться заразом писати букви або цифри. Так само дитина швидко опановує географію, музику, фізику, хімію. Експериментуючи, дитина пізнає все щось нове, і так вона розвивається.
Методика Зайцева. Видатний педагог, новатор із Санкт-Петербургу Микола Зайцев рекомендує відмовитись від стандартного навчання читанню як техніці, яка негативно відбивається на психомоторному розвитку та здоров'ї дитини. Всі його посібники, головним і найбільш відомим з яких є кубики Зайцева, засновані на природному тяжінню дітей до гри. Таким чином, діти із задоволенням граючись, освоюють матеріал.
Кубики Зайцева – це є п'ятдесят два картонних кубики, які легко, картонні е, квадратики, які легко збираються у кубики. Е, ці кубики є різні за формою, за розміром, різні за звучанням і різні за кольором. Тобто є три, три види звучання кубиків. Тобто є кубики з дерев'яним глухим звуком, які позначають глухі приголосні. Кубики дзвінкі кубики, в них є дзвоники, які звучать, і, тому, і завдяки їм дитина легко опановує голосні звуки. А також є кубики металеві, у них є кришечки, які бри-, бринять, і дитина таким чином вивчає дзвінкі звуки.
Як щодо підходу до математики?
Зайцев винайшов такий, таку дитячу гру посібник, як столік, або, по іншими словами, це гра мільярдер. Він використовував у ній смужки паперу, картону довжиною шістдесят п'ять сантиметрів по десять сантиметрів висоти. Там були намальовані цифри, вони складалися із різних куби-, кубиків, кружечків. Також він використовував два кольори. Червоний колір для додавання, ні, червоний колір для множення і ділення, а зелений колір для додавання, віднімання і дорівнює знаків. Так діти дуже швидко вивчали математику, опановували математичні різні задачі, вчилися рахувати не тільки від одного до десяти, а вчилися рахувати і десятками, тобто десять, двадцять, тридцять і так далі. Діти швидко опановували склад числа, тобто число сорок сім складається із чотирьох десятків і сім складається із чотирьох плюс три, або там два плюс два плюс два і плюс один. Він ділив числа і говорив, що дитина легше запам'ятає, запам'ятовує інформацію, коли дивиться на неї і коли бачить число у різних кружечках чи цифрах, чи ще інших формах, ніж просто число, як ми привикли бачити його цифрами.
Методику Нікітіних ще з Радянського Союзу використовують у багатьох дитячих закладах. Найважливішою умовою розвитку всіх здібностей Борис та Олена Нікітіни вважають своєчасний початок. Ігри за цією методикою представлені у вигляді головоломок, направлених на розвиток логічного та образного мислення.
Якщо брати їхній власний досвід і запитати в їхніх дітей, чи сподобалась їм методика, якою батьки користувалися у дитинстві, Нікітіні діти не, не дуже, не дуже хочуть про це говорити взагалі. І, на мою думку, Нікітіні обмежували своїх дітей у спілкуванні і у певній якійсь нерегламентованості своїх дитячих поступків і вчинків. Методика Нікітіних базується на кубиках Нікітіних, які були різнокольоровими, грані їхні були зафарбовані у різні кольори або поділені навпіл, тобто двокольорова грань була.
Діти мають, повинні складати з цих кубиків різні фігурки. Якщо брати цю методику і використовувати її поряд з іншими, це є прекрасна методика, але якщо тільки базуватися на ній одній, вважаю, що це недостатньо її, її одної. Дитина починала гратися у, у віці одного рочку, наприклад, чотирма кубиками, і вона складала з цих чотирьох кубиків прості малюночки. Пізніше Нікітіни виробили таку методику, що має додаватися певні інші кольори, певні інші кубики, і куб, кількість кубиків збільшується. Спочатку дев'ять, потім шістнадцять і так далі. І узори також є три, три рівні викладання цих кубиків. На першому рівні е, дитина повинна відтворити малюнок, тобто намальований на картинці малюнок, дитина з кубиків складає аналогічний. На другому рівні е, дитина повинна навпаки із намальованого, із складених кубиків намалювати таку ж саму картинку. А на третьому рівні дитині дається вже завдання для творчості, тобто вона повинна придумати щось нове і дати йому назву. Таким чином бачимо, що Нікітіні все ж таки щось хороше зробили, свій вклад для, для розвитку дитини, хоча це, цього недостатньо є.
Методика Тюленєва. Цей російський педагог особливо наполягає на важливості перших місяців життя дитини. За системою Павла Тюленєва розроблено безліч розвиваючих матеріалів, за допомогою яких можна займатися з дитиною з народження та до вісімнадцяти років.
Методика Тюленєва базується на тому, що дитину із раннього маличку повинна оточувати велика кількість картин, таблиць та інших графічних зображень. Наприклад, доцільно обклеїти кімнату дитини шпалерами з таблицею Менделєєва, інших відомих людей, портретами, з нотною грамотою та іншим, іншими розумними, мудрими, інтелектуальними картинками. Таким чином дитина мимоволі запам'ятовує їх. Це відбувається на її пам'яті, і пізніше, коли вона стикається з тим чи іншим предметом, вона вже знає, вона вже розуміє його, і їй набагато легше засвоїти і потім відтворювати ці знання. Варто використовувати кожну, кожну деталь цієї методики, тому що так чи інакше, навіщо, навіщо батькові чи матері використовувати якусь, наприклад, зовсім непотрібну річ у кімнаті, якщо можна це використати із користю для дитини, з потребою для дитини. Не обов'язково, щоб це були надзвичайно геніальні речі, але щось простеньке, щось, табличку множення, наприклад, якщо дитині важко її запам'ятати, можна її наклеїти десь, вона мимоволі буде проходити, бачити її кожен день, і таким чином вона її запам'ятає. Їй важко вивчити, важко зрозуміти, але вона швидше запам'ятає. Є один недолік цієї системи. Якщо дитина, базуючись на цій системі, виховувалась протягом шести років, потім вона потрапляє у середовище звичайної школи, тоді їй оце зубріння, постійна накопичувальна система знань, так як в нас від простого до складного, це їй важко опанувати, тому що вона охоплює все і зразу. От, і це, мені здається, це один єдиний мінус цієї системи.
Ми звернули вашу увагу на найбільш популярні методики, але їх набагато більше. І батьки можуть обирати серед них ті, які найбільше відповідають їх поглядам на виховання дітей. Як все встигати, якщо ви мама-студентка? Багато жінок стають мамами, коли вчаться. Неважливо, на якому курсі це сталося. Але перед молодою мамою виникає безліч питань. Про студентське материнство поговоримо із молодою мамою Зоряною Олекшій. Її синочку Дмитрику уже десять місяців. Зоряна не тільки продовжила навчатись, а й успішно доглядає за малюком.
Саме першого дня, коли я завагітніла, дізналася, що вагітна, в мене постало питання, що робити з навчанням, тому що я студентка, навчаюся на четвертому курсі. І четвертий курс – це є, можна сказати, випускний рік, і потрібно було думати, що ми будемо робити надалі, чи брати академвідпустку, чи навчатися далі. Ну, вирішили так, що я буду навчатися далі, адже роди в мене е, мали наступити на період якраз сесії. І я взяла, написала заяву на індивідуальний план, мені його підписали, і я перейшла на індивідуальний план. Е, також дізналася, що роди в мене будуть, мабуть, чуть-чуть швидше, тому мені дозволили здати сесію чуть-чуть швидше. Я здала сесію швидше, народила і вже так сиділи вдома. Завжди стукайте і завжди вам відкриють.
Головне – не губитися і намагатися щодня якомога ефективніше використовувати свій час, каже молода мама. Якщо є можливість, можна перевестися на заочне відділення. У такому випадку буде більше часу для дитини.
Виходила ситуація з того, що в другому семестрі мені також підписали індивідуальний план. Викладачі вже зрозуміли, що переводитися я не хочу на заочне. І вони мені склали такий план, щоб я могла підходити з дитиною, здавати кожного дня, там через день лекції. Я ходила, здавала і закінчила успішно навчальний рік.
Малюк не заважав вчитись?
Е, ні, малюк не заважав вчитися, наоборот, допомагав, тому що ми ходили разом, вчилися. Е, викладачі бавилися, викладачі були задоволені, тим, що я приношу малюка, і вони дуже, ну, будемо, гарно ставилися до того, що я народила і приходжу здавати з малюком.
Також, за словами нашої героїні, щоб ефективно організувати час, потрібно планувати день. Звичайно, малюк порушить будь-які плани, але мати приблизний список справ на день – це зручно.
З самого ранку я прокидаюся і сплановую собі план, що ми будемо робити. Також я орієнтуюся на малюка свого, коли він прокинеться, коли він, коли я його погодую і як ми можемо розпоряджатися далі нашим часом. Е, також ми просинаємося, їмо, тоді ми йдемо обов'язково гуляти. Наш день проходить з ранкової прогулянки. Ми, погулявши, вертаємося додому. Коли він засинає, я Або навчаюся, або прибираю, роблю там хатні, будемо говорили, роботи такі. Коли є поряд якісь рідні, це обов'язково потрібно звертатися, щоб допомогли. Тому що самі з дитиною це дуже важко. Дитина потребує багато уваги, а якщо ще мама навчається, так, це навчання також потребує уваги.
Ще одна можливість – взяти академічну відпустку на рік. За цей час малюк вже трохи зміцніє і ви зможете залишати його з родичами. Так ви спокійно продовжите навчання, нічого не втративши. До того ж, цей варіант один з кращих, якщо ви хочете отримати гідну освіту.
Вчилася по ночах, приходилось вчитися по ночах, тому що я стараюся закінчити з відзнакою, тому були так, допомагали трошки батьки, чоловік. Вчитися – це важкий труд. А ще дитина, коли маленька, на грудному вигодовуванні, це, це дуже тяжко поєднувати. Я б радила, звичайно, щоб завжди не покидати навчання, продовжувати навчання і звертатися до своїх рідних по допомогу. Рідні – це завжди люди, на яких можна покластися.
І пам'ятайте, як би важко вам не було, ви заслуговуєте на повагу. Ви дали світові нове життя. Ви взяли на себе турботу про нього. Ви готові йти до мети і хочете закінчити навчання. Не кожній жінці це під силу, але ви зможете. А у наступній передачі дивіться. Період вагітності – це найгірший час для хвороб. Саме тому у майбутніх мам велике занепокоєння викликає грип, який може стати причиною різних порушень у розвитку плоду і ускладнень вагітності. Що ж читають наші діти? Чи справді набирає темпів процес кризи дитячого читання? Це питання сьогодні хвилює багатьох. Адже, як мовиться, неозброєним оком видно, що діти читають дедалі менше, а то й взагалі книжку у руки не беруть.
Дитинство – щаслива пора. Давайте створювати відео-фотоальбоми на нашому каналі. Надсилайте фото ваших діточок на нашу адресу. Місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа». Або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!